Підписати NDA дуже просто, але щоб вона дійсно працювала, потрібно дотримуватися певних умов, без яких вона просто не зможе нормально функціонувати і захищати ваші інтереси. Перше, це в NDA обов'язково має бути прописаний конкретний об'єкт чи послуга, до якої він застосовується. Наприклад, це не може бути просто якісь абстрактні об'єкти, це мають бути конкретні товари, конкретні твори, конкретне програмне забезпечення, якого саме стосується ваша угода. Саме тоді вона зможе по-справжньому захищати ваші інтереси. Друге, що обов'язково повинно бути, це прописана відповідальність. Яка саме відповідальність, які санкції застосовуються, хто накладає ці санкції, в які строки, яким чином вирішуються спори і так далі і тому подібне. Це теж те, що повинно бути, тому що без відповідальності сенсу в цій угоді просто практично немає. І третє, це типові помилки, які допускаються у всіх договорах. Це, наприклад, може бути те, що не зазначили дані про сторін договору, не зазначили, стосовно чого саме стосується цей договір, не зазначили форс-мажорні обставини чи порядок вирішення спорів. Це обов'язкові умови, які мають бути в кожному договорі. А якщо ви хочете, щоб ваша угода дійсно працювала на вас, пишіть краще нам в Директ.